Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 10 копійок 1992 року. І в даному відео ми з вами поговоримо про найрозповсюдженіше питання по реверсові даної монети. Як відрізнити штамп БА 10 копійок 1992 року від штампу ВА? Адже ціна у даних монет зі штампом аверсу є різна, тому на цьому треба звернути увагу та наглядно побачити, яка різниця між ними є. Отже, в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики монети 10 копійок 1992 року та зупинимо свою увагу на реверсі даної монети. Отже, монета 10 копійок 1992 року – це обігова монета України, яка виготовлялася з латуні, має тираж приблизно 500 мільйонів екземплярів, маса монети складає 1,7 грама, діаметр 16,3 мм, гурт у даної монети рифлений. Це значить те, що може бути крупна насічка, може бути мілка насічка, але вона йде по всьому колові монети. Про особливості гурта поговоримо в наступних відео. Отже, як я вже сказав, сьогодні з вами ми визначимо штамп по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, штамп БА та штамп ВА. Поговоримо про їх технічні характеристики, особливості та вкажемо ціну із звичайним штампом, зі штампом 2.1. Сьогодні ми розпочнемо з того, що визначимо штамп БА та його охарактеризуємо. Перед цим хочу сказати, що для того, щоб визначити штамп монети по каталогу ІТК, нам треба знати реверс монети, протилежну тій стороні аверс та обов'язково гурт монети. Саме три сторони вказують на штамп монети, з якого ми орієнтуємося на ціну даної монети. Отже, розпочнемо зі штампа БА, які він має характеристики та на що ми повинні звертати увагу. Штамп БА 10 копійок 1992 року характеризується так. Грона номер 2 має форму великого тупоугольного трикутника. Проте нижня ягоди грони номер 2 вона менше інших. Адже, як ви бачите, всі ягоди вони крупні, а ягода вона менша і знаходиться нижче від даних ягод. Шрифт у штампові рельєфний. Всі написи 10, номінал 10 та копійок знаходяться в одній площині. От саме такі особливості має штамп БА. Що ж до штампу ВА? Тут трішки складніше. Щоб визначити штамп ВА, спочатку ми визначимо, що це штамп В. Ми дивимося на грон номер 2 і бачимо, що грон номер 2 має форму малого тупоугольного трикутника. В гроні ж номер 5 черенок підходить до другої ягоди.
Коло у нулі, воно рівне. Черенок грони номер 7, він примикає до ягоди. Можна сказати, що вони з ягодою утворюють одне ціле. Ягоди вони великі. Що ж до штампу ВА, то ми можемо додати те, що грони номер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 8, крім того, що вони великі, вони також плоскі. Проте по штампу ВА зустрічаються браки виготовлення. Тому треба дуже уважно звертати увагу, чи точно перед вами штамп ВА. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп по каталогу ІТК, штамп БА та штамп ВА. Як ви вже зрозуміли, основна відмінність даних реверсів є в тому, що ми дивимося на грон номер 2. В штампі БА ягоди більш крупніші, тільки одна ягода менша, ніж ягоди всі інші у гроні номер 2. Що ж до реверса ВА, то всі ягоди однакової форми і вони менші, ніж у штампа ВА. Для того, щоб зрозуміти, треба більш наглядно подивитися на ці два реверса та поставити їх один біля одного. Все інше ж схоже. В гроні номер 7, що тут, що тут черенок підходить до ягоди. В гроні номер 5 також черенок підходить до другої ягоди зліва, що в штампові ВА, що в штампові БА. І особливості як таких більше ми не можемо визначити. Отже, основну увагу ми з вами звертаємо на саме грону номер 2 і на саме цю ягоду, що в цьому, що в цьому штампові. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначати реверси 10 копійок 1992 року, зокрема реверс БА та реверс ВА, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети 10 копійок 1992 року. І саме головне, яка ж ціна даних монет зі звичайних штампів. Щоб дізнатися, яка ціна штампів, ми співставимо монету ВА та БА з аверсом монети 2.1, адже монета БА зустрічається лише в співвідношенні з цим аверсом, ВА із іншими. Отже, монета, яка має по каталогу ІТК назву 2.1 БАМ, на даний час коштує від 15 до 25 гривень за одну монету. Якщо ж ви знайдете монету номіналом 2.1 ВМ, то ви отримаєте в 1 гривню, тобто від 1 гривні до 2 гривень в залежності від стану та чи є штемпельний блиск. Дуже впливає на монету те, якщо монета має залишки штемпельного блиску, тобто монета, що була випущена Національним банком та не була в обігові. Ціна монети буде складати зі штампом 2.1 ВМ від 5 до 10 гривень, зі штампом 2.1 БМ від 25 до 40 гривень. Також можна співставити штампи аверса 2.1 ВМ та 2.1 ВК з крупним гуртом. Тобто, якщо монета буде мати штамп 2.1 БАК, то ціна монети складе від 50 до 70 гривень, зі штампом 2.1 ВАК від 10 до 15 гривень за одну монету. Як ви бачите, у співвідношенні аверса та реверса ціни суттєво відрізняються, тож треба дуже уважно звертати увагу, який перед вами штамп, чи штамп БА, чи штамп ВА. Отже, це все, що хотів вам сьогодні розповісти в даному відео. Ще раз хочу нагадати, що основна відмінність є тому, що ми дивимося грону номер 2. Тут ми бачимо, що всі ягоди однакові та вони менші. Тут же ми бачимо, що 4 ягоди крупніші, а одна менша віддалена трішки від них. Це буде основною відмінністю штампу по реверсу ВА та БА. Отже, якщо у вас лишили запитання, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Номер для присилання для оцінки знаходиться в шапці профіля. Тож всього найкращого, а зараз залишаю пару секунд, щоб ви ще раз більш наглядно ознайомилися з цими двома штампами реверса даної монети.